Доброго дня всім добрим людям. І так, дякую всім за підтримку каналу. Ну і розберемо сьогодні продовження мобілізації в Україні, а то виникає багато питань в людей. Люди не знають, як діяти і що таке держава по відношенню до людини. Держава по відношенню до людини і громадянина — це є фактично практичний рабовласник, оскільки держава пішла не тим шляхом, який був покладений в основу Конституції України, рівно як і був покладений раніше при розвинутому соціалізмі. І пішла шляхом крайнього індивідуалізму. Цей крайній індивідуалізм між людьми, він закладений давно. Софісти ще на зорі розвитку суспільного поділу праці зрозуміли, що в майбутньому, ну тобто зараз, яке ми маємо, а от я звертаю увагу, що софісти — це 5-6 століття до нашої ери, 4 століття до нашої ери, коли вони найбільший вплив мали, і вони були першими інтелігентами на планеті, і фактично першими, хто перевів, монетизував свої знання у вигляді філософських понять і у вигляді висловлювань, риторики там і так далі. І вони перші монетизували і робили це все виключно за гроші. В майбутньому розвиток отримає заперечна природа всезагальному, що ми наразі і споживаємо. Значить, тобто всезагального або спільного перспективи не буде нічого практично, все буде приватне, все буде крайнього індивідуалізму і нічого нового я тут не придумав. І тепер стосовно самого головного, саме указом президента України номер 741/2024 про продовження строку проведення загальної мобілізації в зв'язку з триваючою, там далі йде ця стандартна формулювання збройної агресії проти України там і так далі. І пункт перший звучить цього указу так. На часткову зміну статті 3 указу президента від 24 лютого 2022 року номер 65/22. Тобто на часткову зміну, знову ж таки, указом президента продовжено вносити в зміни в ті укази президента, в якими внесено були зміни, про внесення змін до указів президента у відповідності до внесених змін. І таким чином мобілізацію продовжили на 90 діб. І, як я говорив раніше, на сьогоднішній день склалася така ситуація, що люди не розуміють, що якщо хтось там має в мобілізації відстрочку, розстрочку або ще якісь там різного роду штучно створені або придумані перепони для кошерного бізнесу, тобто для того, щоб монетизувати владні повноваження, то на сьогоднішній день держава як регулятор цих відносин має пріоритетне право, і те, що вона напише або внесе зміни в законі, те і буде, в принципі, виконуватися. Ну і в Верховній Раді не розглядується наразі жодних ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку в Україні. І так само виступають ті всі учасники, які чи піддували президента України, які сьогодні виступають на публіку і розказують, що мобілізаційний вік не будуть знижувати. Те ж саме вони розказували, коли знижували мобілізаційний вік з 27 до 25 років. І стосовно жінок, вони говорять також, що їх призивати не будуть, тільки виключно за добровільною згодою. Хоча ця виключність за добровільною згодою може досягатися різними методами впливу на цю особу, яка надасть цю добровільну згоду. На сьогоднішній день люди до кінця не зрозуміли, що у нас точиться війна, і що все, що буде прийнято державою, практично при тому, що наразі в нас будується класична поліцейська держава, а саме поліція захищає інтереси держави і ніколи не захищатиме інтереси простої людини чи громадянина в спорі з державою, оскільки так побудовані всі сучасні віртуальні держави, і на сьогоднішній день Україна в даному випадку не є винятком. Всі заяви, що стосуються примусової мобілізації 18, людей з 18 до 24 років після проходження ними базової військової служби, це маніпуляції та спекуляції. Ну і про це всі говорять, але разом з тим всі готуються до того, що ця мобілізація, мобілізаційний вік буде знижений в разі, якщо нам нададуть доволі достатньо озброєння, а озброєння, як показала практика, сама по собі не воює і сама по собі не стріляє і не приймає рішень. Ці всі рішення, які стосуються застосування зброї, приймаються конкретною людиною чи громадянином, який призваний на військову службу, і неважливо по мобілізації чи без. І так, на сьогоднішній день питання стоїть в тому, що в нас недостатньо озброєння і мобілізаційних людей, яких мобілізували на сьогоднішній день, темпи мобілізації збільшились <coughs> по словах радника президента комунікацій Дмитра Литвина, збільшились в 2,5 рази. Тобто мобілізують у нас достатньо людей для того, щоб воювати. На сьогоднішній день у нас недостатньо зброї, недостатньо озброєння, знову ж таки, з їхніх слів, для того, щоб воювати чітко і отримувати там, утримувати хоча б ті позиції, які на сьогоднішній день є на лінії розмежування. Багато людей думають, що війна їх не буде стосуватися. Є ще багато людей, які сьогодні в ресторанах саме так і думають, і саме про це говорять. Але на превеликий жаль, на моє глибоке переконання, війна буде стосуватися всіх, в тому числі і жінок, і тих, які на сьогоднішній день не підлягають мобілізації або мають відстрочку чи розстрочку від мобілізації, чи будь-які там інші ці. На моє глибоке переконання, всі, хто живий, здоровий, має руки, ноги, голову і вміє управляти хоча б будь-чимось, або щось робити для того, щоб ми утрималися і почали відвоювати втрачені нами території, на моє глибоке переконання, всі можуть бути мобілізовані. Знову ж таки, не я це придумав, знову ж таки, дифузне право і дифузна війна, хоча її багато не визнають як дифузного права, так і не визнають дифузної війни, хоча ознаки всі мною давно описані, висловлені. І тому просто треба вникнути в суть цього, не робити вигляд, що я там щось сказав неправильно, і постаратись осмислити все вище мною наведене. Дякую за увагу, всім всього доброго.